Україна розповсюдила в Організації Об'єднаних Націй офіційну заяву про зазіхання Росiї на її територіальну цiлiснiсть. Поговорити про останні події та намагання Москви зберегти свій вплив на країни колишнього Радянського Союзу ми запросили до студії Голосу Америки у Нью-Йорку постійного представника України при ООН Юрія Сергеєва. Дякую, пане Юрію, за те, що знайшли для нас сьогодні час.
Дякую вам, пані Мирослава.
Отже, наскільки занепокойливими є останні заяви та дії офіційного Кремля на пострадянському просторі?
Ми висловили занепокоєння заяви Міністерства закордонних справ з приводу зазіхань на територіальну <clears throat> цiлiснiсть України і на територіальну цiлiснiсть Грузії. Така заява також була. Обидві заяви спрямовані на те, щоб консолідувати світове співтовариство і світову солідарність. Я думаю, що ці перші заходи, які були здійснені тут в стінах Організації Об'єднаних Націй, вони вже дали свої перші результати. І таку солідарність отримала зараз Грузія і з великим розумінням ставляться до того, що відбувається довкола України. Я думаю, що ті в Росiї, хто iнспiрують ось такий неоiмперiалiзм, вони роблять зле для самої Росiї, бо вона може втратити суттєво в своєму iмiджi як країна, яка є членом Ради безпеки ООН.
Пане Юрію, новітня історія пам'ятає принаймні два факти прямого зазіхання Росiї на територіальну цiлiснiсть України. У 1993 році Україна вже зверталась до Ради безпеки ООН у зв'язку з наданням Російською думою федерального статусу Севастополю. У 2003 році спалахнула криза з островом Тузла, коли Росiя почала будувати дамбу у Чорному морі. Чи означає це, що Москва почуває себе вільною робити будь-які кроки по відношенню до колишніх країн колишніх радянських республік?
Ви знаєте, тут є багато парадоксальних речей. А в принципі, ми маємо з вами справу з <clears throat> агонією, яка затяглася, агонією розвалу Великої Радянської імперії, де, на жаль, ще є інституції і носії тої свідомості, які постійно підкидають для політикуму <clears throat> такі абсолютно авантюристичні ідеї, як розігрувати кримську карту чи абхазьку тему, яка зараз виникла. В принципі, якщо ви згадаєте, то буквально на другий день після проголошення акту незалежності з Москви почали <clears throat> лунати гасла такі, що кордони можуть бути перегляді, незалежність не була визначена. Через кілька років глава адміністрації президента Волошин тоді заявив про те, що Керченську протоку ділити не будемо, і будемо її тримати Так довго, скільки треба, а в разі чого і бомбу скинемо. І все це є ознакою слабості і нерозумності. Ми не повинні реагувати і втягувати себе в якусь емоційність і істерію. Ми використали кілька разів механізм міжнародний, який надає нам право членства в Об'єднаних Націях. В 93-му році ви згадали Севастополь. Так, нас вимушені були вдатися до скликання Ради безпеки. Цього разу ми пішли тільки на частину заходів, розповсюдили в Генеральній асамблеї ООН заяву Міністерства закордонних справ і в Раді безпеки. Сподіваємось, що такий крок мав би зупинити ті гарячі голови, які це провокують. Те, що зараз на рівні президента і прем'єр-міністра України і їхніх візаві в Москві йде діалог, це говорить про те, що може бути діалог. Може бути діалог і потрібний між двома народами. Тільки треба...
Пане Юрію, от якраз з приводу цього діалогу, у сьогоднішній ситуації, чи вважаєте ви, що Україна чи, можливо, наприклад, Польща повинні більш активно виступити на захист Грузії в даному випадку, чи запропонувати своє посередництво у поки що словесному конфлікті, а по суті захищаючись від можливих майбутніх зазіхань Росiї?
Так. Я думаю, що такий діалог можливий і потрібний. Чим більше буде консолідовано світове співтовариство, тим більше вимушені будуть прислуховуватися до такої консолідованої думки і ті, хто в Москві приймають необдумані рішення по Абхазії. Я в цьому впевнений.
У мене ще є дуже, в нас небагато часу залишилося, дуже коротко. Я б хотіла зачепити ще одну контроверсійну тему, знову ж таки пов'язану з Росією. Це визнання Голодомору геноцидом проти українського народу. Минулого місяця посол Росiї у Женеві на засіданні Ради з прав людини заперечив факт Голодомору взагалі. Українська делегація в ООН робить зусилля, щоб визнати Голодомор геноцидом на рівні Організації Об'єднаних Націй. З якими перепонами, дуже коротко, ви стикаєтеся на цьому шляху?
Знову ж таки, з стереотипи радянської системи. Валерій Лещинін в Женеві сказав тими ж самими словами, як його колеги 30 і 20 років тому, посли в Канаді чи в США. Тоді вони заперечували голод взагалі, штучний голод, який він спробував заперечити голодомор. Це є все відголоски радянської системи. Заперечуючи злочини, які творилися при сталінізмі, тим самим дехто в Росiї перетягує цей злочин на новітню Росію, яка, здавалося б, мала відійти від того криміналітету, який тягне за собою Радянський Союз. Тому ми маємо з вами справу з атавізмом радянської системи, яка буде нав'язувати нам процедурні бюрократичні речі по світу, пояснюючи те, як їм вигідно. Але за нами є правда, і ця правда тепер з'явилася в великих томах розсекречених документів. У нас є правда, яка йде від свідків.
Дуже дякую, пане Юрію. Нам треба закінчувати нашу програму. Я думаю, що ми побачимося ще у цій студії. Дякую. І гостем студії «Голосу Америки» з Нью-Йорку був постійний представник України при ООН Yuriy Сергеєв.
Дякую вам. Дякую.